На новому місці снилися молодиці, алігатори і ракети, кляті іранські мопеди, колишній у ЗСУ, палаючий танк на мосту, діти, що сплять у метро, колишній у ТРО.
Зоя Щербініна, письменниця з Херсона, зараз живе в Черкасах, працює на заводі в Смілі проєктувальницею із виробництва вікон. По суботах ходить до волонтерського центру та плете сітки. Продовжує писати.
На всіх творчих зустрічах, які відбуваються, я кажу, я продовжую нагадувати про Херсон, про херсонців, які залишаються в місті, попри ситуацію і близькість до лінії фронту, про цивільних полонених, продовжую нагадувати про наших херсонських, зокрема, і взагалі про таке явище, як цивільні полонені. Ну і, в принципі, ділюся спогадами про місто, і вже дуже багато людей хочуть приїхати після перемоги, кажуть, ми в Херсон поїдемо, ну це ж треба побачити на власні очі.
До початку повномасштабного вторгнення працювала в проектній організації, займалася творчістю, була співкерівницею літературної студії «Блокнот» при бібліотеці Лесі Українки в Херсоні. Розповідає, коли 24 лютого 2022 року почула вибух, подумала, що це здетонував газовий балон.
Другий вибух був вже набагато гучніше, ну і мене здуло під стіл, і ми з собакою сиділи під столом, чекали, що буде далі. Коли я вже вспіла зайти в інтернет, прочитати, що це дійсно початок повномасштабного вторгнення, що відбуваються бомбардування, ракетні удари, авіанальоти і все ось це. І мені вже передзвонив керівник і каже, ти знаєш, напевно, сьогодні посидь вдома. Моє посидь вдома затягнулося на 5 місяців.
Зоя лишилась у Херсоні з 6 березня, ходила на мітинги, де потрапила під два обстріли армією РФ, каже дівчина, разом зі студійцями проводила патріотичні відеофлешмоби, писала про спротив Херсона в соцмережах. Під час одного з мітингів дала інтерв'ю, після якого знімок дівчини в рожевій курточці з прапором розлетівся по соцмережах.
Коли в окупації з'являється фотографія без підписів, це, скоріше за все, фотка ось так виглядала людина, коли її бачила останній раз. Мені почали обривати телефон, а ти де, ти де? А я вже все, я вже стою на кухні, я варю цибулевий суп і якби не розумію, що взагалі відбувається. Потім вже зайшла в інтернет, побачила. І от в той момент прийшло розуміння, що Імовірно, так виглядає те, що ти намалював собі на спині мішень. Тому що, знову ж таки, у нас був проспект 200 років Херсону, по три смуги, дуже насичений, дуже по дві і розділитель такий широченький, але дуже насичений рух, дуже широкий проспект, по ньому дуже зручно їздити БТРами.
Зоя пригадує, напроти багатоповерхівки, в якій вона жила, стояв блокпост. Вона перестала відкривати жалюзі та вмикати світло. Виходити на вулицю було страшно, на мітинги й у магазин ходила перебіжками, безпечними, на її думку, маршрутами.
Рожева куртка на фотографії, це була взагалі єдина моя зимова куртка. Коли мені вже потім в інтернеті я виклала цю історію, мені почали розказувати, що взагалі то треба мати окрему куртку на випадок необхідності якогось переховування. Ну, якби ти живеш спокійно в вільній європейській країні, ти не думаєш, що тобі завтра треба буде вести якусь партизанську діяльність або діяльність спротиву. Ну, тобто куртка і куртка, ну рожева і рожева.
З цими фото потрапила до списків небезпечних для окупаційної влади людей. Тоді, говорить Зоя, стала ще обережнішою. Життя перетворилося на день бабака. Виходила тільки в магазин та погуляти з собакою, каже письменниця. Жила на кошти з кредитки. На початку липня вирішила виїхати. Дорога на підконтрольну територію зайняла 5 днів. Альона Мовчан, Суспільне, Новини, Херсон.